Сучасні технології навчання курсів духовно-морального спрямування в освітніх закладах. Під такою назвою пройшов всеукраїнський науково-практичний семінар, на якому обговорили проблеми та можливості у галузі релігійної освіти молоді. Представники духовенства вважають, що релігійна освіта в школі необхідна.
Зараз ми знову повертаємось до нього, тому що е, декілька днів тому відбулася громадська рада при Міністерстві науки і освіти, і міністерство дуже слушно сприймає наші пропозиції з того приводу, що нам треба таки дітей виховувати, а не просто про це говорити.
Педагоги ж до впровадження релігійної освіти готові.
Ви бачите, що зараз людські, загальнолюдські цінності, на жаль, втрачені. І що ми зараз можемо зробити, так це справді підняти, ну, на щит, підняти широко цю проблему і в школах, і в вузах, тому що особливо події, які відбуваються, які відбулися, які відбуваються далі, дуже оголили і висвітлили цю проблему.
Між іншим, прокоментували представники Української православної церкви і нинішній ажіотаж навколо створення помісної церкви.
Ми вважаємо, що у нас існує православна церква помісна, тобто це є Українська православна церква. Зараз дійсно роздаються такі заклики до створення Української православної церкви, помісної церкви. До цього закликає Київський патріархат. Безумовно, це питання дуже важливе і дуже слушне. Ми всі за об'єднання українського православ'я.
Що ж до релігійної освіти в школах, то якщо її вдасться запровадити на державному рівні, вона повинна увійти до інваріантної складової програми, тобто тієї, що є обов'язковою, вважає духовенство.